Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. 21 вересня – Міжнародний день миру та День миру в Україні. Останній встановлено відповідно до указу президента від 5 лютого 2002 року. Мета дня – звернути увагу на необхідність завершення усіх війн та конфліктів, а також підкреслити важливість мирних переговорів, дипломатії і толерантності. Міжнародний день миру є символом надії та співчуття для мільйонів людей у всьому світі, які прагнуть завершення збройних конфліктів та побудови світу без війни і страждань. Особливо це відчуття сьогодні актуальне для нас, українців. Цей день не лише символічна дата, але й важливе нагадування світу про те, що в нашій Україні вже другий рік триває жорстока і кривава війна, яку почала сусідня Росія. Ми пережили стільки випробувань і втрат, що справді можемо сказати, що як ніхто розуміємо цінність миру. Допомога силам оборони України – важливий вклад кожного у нашу перемогу над ворогом. Наприкінці 2023-2024 навчального року учителька Буського закладу загальної середньої освіти гімназія імені Євгена Петрушевича при Львівському національному університеті імені Івана Франка Ольга Гай запропонувала дітям на уроці «Здоров'я, безпека, добробут» придумати і реалізувати цікавий і корисний проєкт у період літніх канікул. Учень 7 Б класу Роман Ігнат вирішив спробувати зібрати гроші на дрон для наших захисників, роздаючи за донат сплетені своїми руками патріотичні браслети. Хоча цього разу хлопцеві не вдалося назбирати кошти на вартісний квадрокоптер, 6 тисяч гривень також чимала сума, за яку буде закуплено спеціальну камуфляжну тканину. З неї жінки-волонтерки у Буську сплетуть кілька маскувальних сіток, які завжди необхідні нашим воїнам для накриття техніки та інженерних споруд. Буська міська рада щиро вдячна Роману Ігнату за його патріотичну позицію та допомогу нашим захисникам боронити країну від російського окупанта. Вдячність також висловлює його рідним і мешканцям Милятинського старостинського округу, які своїми донатами допомогли юнакові зібрати кошти. Діти – це майбутнє української держави, а їхні вчинки у час війни заслуговують на повагу і підтримку. 38-ма сесія Красненської селищної ради. Допомога Збройним силам України та розвиток громади.
Таким чином, Красненська громада продовжує допомагати Збройним силам України. Виділено більше мільйона гривень. Учора, 20 вересня, під керівництвом селищного голови Романа Фурди відбулася 38-ма сесія Красненської селищної ради. У роботі сесії взяли участь 17 депутатів, а також керівники структурних підрозділів, виконавчих органів селищної ради та комунальних закладів. Традиційно засідання розпочалося з виконання державного гімну України. Відповідно до порядку денного було розглянуто 37 питань, які безпосередньо стосуються життєдіяльності громади. Розпочалась робота сесії з внесення змін та доповнень до регламенту селищної ради і положення про постійні комісії. Відтепер передбачено обов'язкову відеозйомку сесій та засідань депутатських комісій. Також були внесені зміни до положення про старосту сіл Красненської громади. Обрання старост відбуватиметься через громадське обговорення, як нещодавно прописано у законодавстві. Депутати затвердили зміни до кількох важливих соціальних програм, зокрема до комплексної програми соціальної підтримки захисників та захисниць України і членів їх сімей на 2024-2025 роки. Також було оновлено програму боротьби зі злочинністю та зміцнення правопорядку на 2024 рік та прийнято зміни до комплексної програми розвитку первинної та вторинної медико-санітарної допомоги для підтримки КНП «Красненська міська лікарня» на 2023-2024 роки. Крім того, депутати підтримали зміни до програми «Обдаровані діти» на 2023-2025 роки, що має на меті розвиток та підтримку талановитих дітей громади, а також затвердили зміни до програми виплати одноразової допомоги малозабезпеченим громадянам. Було прийнято програму ефективних заходів щодо попередження злочинів серед осіб, звільнених із місця позбавлення волі на 2024 рік. Також затверджено програму підтримки добровільної пожежної охорони на 2024-2025 роки. Депутати прийняли зміни до показників селищного бюджету на 2024 рік, які раніше були обговорені на засіданні виконавчого комітету. З основного на Збройні сили України було виділено 700 тисяч гривень, відповідно до звернень від військових частин, та ще 600 тисяч гривень на підтримку захисників і захисниць України та членів їх сімей, в тому числі 150 тисяч гривень для забезпечення виплати допомоги пораненим, 50 тисяч гривень на виплату грошової допомоги на реабілітацію військовослужбовцям, які звільнені з полону, та 400 тисяч гривень для встановлення пам'ятних знаків. Крім того, розглянуто низку питань, що стосуються архітектурних та земельних відносин. Одним із важливих моментів сесії стало підтримане депутатами звернення до Кабінету міністрів України, Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, генерального директора АТ «Укрпошта» Ігоря Смілянського та народного депутата України Михайла Бондара. Це звернення стосується проблеми призупинення роботи відділення Укрпошти у селищі Красне, що викликало чималий резонанс серед місцевих мешканців.
Загалом 38-ма сесія селищної ради продемонструвала активну роботу депутатів і селищного голови Романа Фурди у напрямку розвитку громади, соціальної підтримки мешканців та вирішення нагальних питань. Ухвалені рішення сприятимуть допомозі Збройних сил України, зміцненню правопорядку, покращенню медичних послуг і підтримці вразливих категорій населення. Голова Дубенської районної державної адміністрації Всеволод Пекарський провів нараду з головами громад. Ключові питання – безпека та наповнення бюджету. Він презентував присутнім візію створення добровільних формувань цивільного захисту на прикладі однієї із громад Дубенщини. Формування стійкого безпекового середовища – відповідальність керівництва громад. Із повномасштабною війною ця відповідальність лише посилилась. Обговорили підготовку до тактико-соціальних навчань з реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані з можливими масовими атаками Російської Федерації. Кожне практичне відпрацювання, додаткові заняття та відшліфування злагодженості дій усіх спеціалізованих служб. Також мова йшла про основні види економічної діяльності, які формують податкові надходження місцевих бюджетів територіальних громад району. Проаналізували відсоток покриття видатків на рахунок власних надходжень. Економічне зростання Дубенщини – це результат щоденної роботи. Протягом 18-19 вересня були здійснені виїзди по старостинських округах Лопатинської громади директором комунального закладу «Центр надання соціальних послуг» Лопатинської селищної ради Марією Токосир, фахівцем соціальної роботи Анастасією Адамович, соціальним працівником Русланою Микитин та головним спеціалістом з питань соціального захисту з гуманітарного відділу Ольгою Андріїв з метою контролю за якістю надання соціальної послуги «Догляд вдома». Були відвідані такі села: Миколаїв, Стерківці, Куликів, Барилів, Увин. На час перевірки усі соціальні робітники знаходилися на робочому місці. Послуги особам похилого віку надаються в повному обсязі за державним стандартом згідно індивідуальних планів та договорів, укладених між комунальним закладом та підопічними. Соціальні робітники забезпечують обслуговуваних всім необхідним продуктами харчування, промисловими товарами, медикаментами, оплачують комунальні послуги, забезпечують знесення води, надають допомогу у оформленні субсидій на квартплату і комунальні послуги, а також надають інші послуги, передбачені індивідуальним планом. Всі отримувачі послуги «Догляд вдома», яких відвідали, щиро дякували за своєчасне та якісне надання послуг соціальними робітниками. Підопічні центру висловлюють щиру подяку соціальним робітникам за розуміння, милосердя та допомогу. Тараканівська громада долучилася до Всесвітнього дня прибирання 20 вересня. Захід одночасно відбувся у 211 країнах світу, у тому числі 24 регіонах України.
Підтримати ініціативу можна було в будь-якому форматі: індивідуальна чи сімейна толока, колективні прибирання на території місць громадського відпочинку, роботи чи навчання, а також цифрове прибирання у власних гаджетах. Учасники робили фотографії до та після прибирання, щоб наочно продемонструвати свій внесок у збереження довкілля. Ці фотографії рекомендується публікувати у соціальних мережах з хештегом «Побачив – прибери». Після завершення прибирання необхідно підбити підсумки виконаної роботи та заповнити онлайн-анкету до 22 вересня. Нагадаємо, минулоріч жителі Рівненщини зібрали 334 тонни сміття, що стало найкращим результатом серед областей України. Слава Україні! Буська міська рада та мешканці Буська приєдналися до Всесвітнього дня прибирання, який відбувся у п'ятницю 20 вересня на території палацу графа Бадені. У цей день також було проведено толоки в населених пунктах Буської громади біля освітніх закладів, народних домів і в тих локаціях населених пунктів, які були визначені старостами та діловодами на місцях. Станьте частиною найбільшого екоруху країни, наведіть лад на подвір'ях біля свого будинку, долучайтесь до Всесвітнього дня прибирання. Зазначимо, що акція під гаслом «Зробимо Україну чистою разом» до Всесвітнього дня прибирання проводиться разом з 90 мільйонами учасників у 211 країнах світу. Формати участі: індивідуальні та сімейні толоки, колективні прибирання на території установ, організацій, населених пунктів громади, цифрове прибирання онлайн, видалення зайвої інформації зі своїх гаджетів, хмарних сховищ, електронних та інтернет-ресурсів. Результати своєї участі необхідно зареєструвати на міжнародному сайті до 25 вересня включно. Це важливо для калькуляції підтвердження загальнонаціональних результатів та отримання сертифікату участі онлайн. Творчий простір у калейдоскопі – натхнення і підтримка для дітей. Молодіжний простір «Калейдоскоп», який розпочав функціонувати в приміщенні Андріївського народного дому Красненської громади, став справжнім осередком творчості та взаємодії для дітей. Відчуття активного життя тут помітно вже з порогу. Дитячі голоси, дзвінкий сміх і енергійний рух заповнюють будівлю. Кожна з гурткових кімнат наповнена життям і ентузіазмом дітей та молоді. Перша гурткова кімната активно функціонує та приймає дітей, які займаються танцями і бойовими мистецтвами, а нещодавно облаштована друга кімната стала чудовим доповненням для творчої діяльності, де діти мають можливість займатися малюванням та рукоділлям. Заходячи до приміщення, відразу впадає в око охайність і сучасний дизайн кімнат, світлі стіни, зручні меблі, творчі зони відпочинку. Усе це створює комфортну атмосферу, де діти можуть зосередитися на творчості та розвивати свої навички у різних напрямах.
Одне із перших занять з малювання, яке відбулося під керівництвом викладачки Ольги Цап, було присвячене темі пейзажу. Юні художники та художниці з інтересом працювали над своїми роботами, вкладали в них власне бачення та емоції. Ознайомитись з творчим простором калейдоскопу завітали гості з благодійної організації Джасмін Леніс та Софія Пердомо, селищний голова Роман Фурда, секретар ради Світлана Дідух, заступник голови Андрій Лащук, староста Мирослава Когут, тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Олена Ільницька, головний спеціаліст відділу Ольга Мазур та керівниця комунального закладу Центр культури і дозвілля Христинської селищної ради Оксана Кушинська. Вони мали нагоду спостерігати за творчим процесом та продемонструвати свою підтримку учасникам занять. Виконавча директорка благодійної організації «Турбота в дії» Джасмін Леніс розповіла, що їхня організація розпочала свою діяльність 20 років тому у Німеччині для задоволення першочергових потреб дітей в Україні. Організація прагне допомогти дітям справитись з викликами сьогодення, особливо зараз, під час війни, коли діти стикаються зі стресом та перервами в навчанні через повітряні тривоги. Завдяки активній співпраці небайдужих мешканців села, керівництва селищної ради та благодійників вдалося створити цей творчий простір, який впевнено стане важливим ресурсом для дітей у цей непростий час. Благодійна організація допомогла Народному дому облаштуванні кімнат інвентарем та матеріалами. Відновлення роботи Народного дому у селі стало можливим завдяки ініціативі громади, яка прагнула повернути до життя занедбану будівлю. Багато років тому вона стояла пусткою, захована серед густих дерев та чагарників. Однак подружжя Юлії та Олександра Шартони разом зі старостою Мирославою Когут і директоркою закладу Емілією Подолюк об'єднали небайдужих мешканців для відродження культури у селі. Селищний голова Роман Фурда активно підтримав цей процес, постійно сприяючи у допомозі. Приємно, що творчий простір «Калейдоскоп» стане не лише місцем для творчості, але й середовищем, де діти отримуватимуть підтримку, навчаючись долати труднощі та знаходячи радість у спільній діяльності. Це приклад того, як спільні зусилля можуть змінювати життя на краще. До того ж, зараз у селі Скнилів триває облаштування інтерактивного класу, де діти також матимуть можливість реалізовувати свої творчі ініціативи. У Зборівській громаді відбулися масштабні відкриті уроки футболу. У Зборові на міському стадіоні «Колос» та на базі місцевого молодіжного хабу Українська асоціація футболу спільно з Асоціацією футболу Тернопільщини провела заходи у рамках проєкту «Відкриті уроки футболу». Участь у заході взяли 72 учні, а також 23 дітей з особливими освітніми потребами з Тернопільського реабілітаційного центру. За допомогою м'ячів, обручів, конусів, палиць, скакалок і канату для юних спортсменів молодіжні лідери та вчителі фізкультури організували різноманітні веселі ігри і естафети, у ході яких дітвора мала змогу освоїти елементарні техніки гри у футбол.
Особливе зацікавлення у школярів викликав квадрат безпеки, у якому їх у цікавій пізнавальній ігровій формі працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій навчали правил безпечної поведінки в умовах війни. На завершення учасники отримали футболки з логотипами проєкту, дипломи та м'ячі. Зауважимо, що у межах проєкту, що підтримується фондом «Нова демократія» та Асоціацією крос-культурних проєктів із Данії, у 18 областях України були створені молодіжні хаби для психосоціальної підтримки дітей, постраждалих від війни через заняття футболом. Мережа молодіжних лідерів, що пройшла спеціальне навчання УАФ, спрямує зусилля на реалізацію власних волонтерських футбольних проєктів для малечі у своїх громадах, включно з компонентами психологічної підтримки та мінної безпеки. Буська організація осіб з інвалідністю стала переможцем обласної 35-ї спартакіади людей з інвалідністю 2024 року. Представники громадської організації Буська організація осіб з інвалідністю Львівської обласної асоціації і реабілітаційно-спортивного клубу інвалідів «Вікторія» 18 та 19 вересня взяли участь в обласній 35-й спартакіаді людей з інвалідністю, яка відбулася у Львові. Відкриття урочистої частини розпочалось хвилиною мовчання у пам'ять про загиблих на війні українських захисників, виконанням державного гімну України, привітанням учасників змагань голови громадської організації Львівської обласної асоціації Ірини Ткачук, а також запрошених гостей. Змаги відбувалися у таких видах спорту: легка атлетика, стрибки з місця у довжину, біг 60 метрів, шашки, шахи, дартс, боча. За результатами змагань представники Буської громади завоювали ряд призових місць та стали переможцями у командному заліку серед 10 команд. Зазначимо, що щорічно спартакіаду організовують громадська організація Львівська обласна асоціація Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» та Львівський регіональний центр з фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт». Герої не вмирають, герої поміж нас. На фасаді Станіславчицької гімназії з дошкільним підрозділом імені Тимофія Бордуляка Бродівської громади встановили меморіальну дошку загиблому захиснику Андрію Васильовичу Бакуну. Ця подія об'єднала на подвір'ї рідної школи родину, побратимів, друзів, вчителів, однокласників і знайомих героя. Андрій Бакун був старшим льотчиком вертолітної ланки вертолітної ескадрильї 12-ї окремої бригади армійської авіації імені генерала Хорунжого Віктора Павленка. Перший бойовий виліт здійснив у 2020 році у зоні ООС. Андрій забезпечив медичну евакуацію в Донецькій області. Він з дитинства мріяв стати пілотом, марив небом і, на жаль, небо його забрало. Загинув пілот 12 березня 2024 року, захищаючи незалежність України. Був нагороджений медаллю ООС за звитягу і вірність, орденом за мужність третього ступеня. У героя залишились батьки, дружина та синочок. Згадували Андрія Васильовича як веселого, щирого і доброзичливого хлопця, який був опорою для батьків.
Коханим чоловіком, люблячим батьком і вірним воїном. Отець Петро Ментух відслужив панахиду та освятив меморіальну дошку, а присутні хвилиною мовчання та покладанням квітів вшанували полеглого воїна. Дружина героя Анастасія у своєму виступі попросила школярів єдине – пам'ятати Андрія і всіх загиблих захисників та не забувати, через кого розпочалась ця війна. Звернувся до родини воїна і командир 12-ї окремої бригади армійської авіації імені генерал-хорунжого Віктора Павленка, полковник Дмитро Кулькевич. Він подякував батькам за мужнього і вірного сина воїна і вручив орден Богдана Хмельницького третього ступеня, а також зачитав наказ про присвоєння посмертно Андрію Бакуну військового звання майор. Меморіальну дошку виготовив благодійник Мар'ян Лагода приватного підприємства «Граніт Мармур Суходоли». Вічна шана і слава герою! Слава Україні!